Вітаю вас, шановні друзі. Українська влада мало того, що прийняла антинародний і антиконституційний закон про мобілізацію, який порушує не лише Конституцію України, а й міжнародні права людини. Так вони ще й виправдовують цей закон і кажуть, що там немає норм, які порушували би права людей. В ефірі єдиного телемарафону ведуча запитала Федора Веніславського з приводу пункту, з приводу норми обмеження військовозобов'язаних, які не стануть на військовий облік. Я нагадаю, що в новому законі про мобілізацію, який вступив в дію вже 18 травня, у всіх військовозобов'язаних є 60 днів для того, щоб оновити свої військово-облікові дані. Мається на увазі ті, хто в Україні, і ті, хто виїхав з України. Якщо не оновити, то у людей будуть проблеми із отриманням консульських послуг. І от вона його питає, каже, я от проконсультувалася з юристами, а також юристи в Верховній Раді, кажуть, що ця норма – це є порушення міжнародного права людини. Тому що ви ж обмежуєте людину в правах, ви не надаєте консульські послуги. На що Веніславський каже, ні, тут нічого ніхто не порушує. Дивіться, ми ж не забороняємо людині отримувати консульські послуги. Просто єдине, що їй треба зробити, це оновити свої військово-облікові дані. Тобто людина просто бреше в очі і доводить, що він абсолютно правий. Хоча, з іншого боку, можливо, він і справді вірить в те, що він говорить правду. Ну, є такі патріоти на всю голову. Хоча є і третій варіант – це його стан, в якому він давав це інтерв'ю. Я опублікував це відео в своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І от судячи з відео, здається, що Веніславський десь так добре вечеряв, і його прямо зі столу висмикнули на ефір єдиного телемарафону.